Так, день цікавих історій. Парк, місто Хмельницький. Як це все поєднати з автомобілями?
Where do we go from here? Where do we go from here?
Їдучи в місто Хмельницький, я записав відео в машині, але стався глюк. Якщо телефон приєднаний до CarPlay, звук не записався. Перший раз в мене таке, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, глюк як такий то стався, тому треба перезаписувати все наново. І так, с-, е, <clears throat> приїхав я в місто Хмельницький на автомобілі Audi e-tron двадцять другого року з пробігом двадцять одна тисяча кілометрів. Чому? Тому що на ньому потрібно зробити інспекційне Т О. Я так вважаю, що потрібно зробити. <clears throat> Якщо воно світиться, що його треба зробити, його треба зробити. Логічно. Але його ж можна забрати комп'ютером за п'ять секунд і нічого робити не треба буде. Но це неправильно. Ми так не працюємо. Я завжди кажу, якщо ви хочете придбати собі класний автомобіль з Європи, не пожалійте декілька тих тисяч гривень на те, щоб його гарно, правильно обслужити. Бо класно служить автомобіль безпроблемно тільки той, який правильно обслужений. Т О проходиться або раз в два роки, або кожних двадцять тисяч кілометрів. Щоб потім не мати проблем із гарантією. Гарантія на Audi теж дається тільки Audi e-tron два роки. Два роки вже там місяць-два тому минуло на цей автомобіль, тобто гарантії як такої повної, максимальної він не має. Але залишається гарантія на батарею. Як мінімум, це класно, тому що будь-яка відзивна компанія, а вона буває просто так, раз і сталося, може бути. Що це означає? Що вам телефонують, ви попадаєте під список, бо ви в списку дилера, і машина попадає на заміну батареї, на обслуговування батареї і так далі. Тому що це найдорожчий елемент в автомобілі. Я на транзитних номерах їду на Т О. Але будь-хто, хто придбає новий автомобіль або ввезе його з-за кордону і має транзитні номера, він повинен мати страховку. Допоки ви не зареєстрували свій автомобіль на постійні номера, вам обов'язково потрібно мати автоцивілку. А оформити її я рекомендую, де її, звісно, правильно, на Hotline Finance. Тут з'явилася дуже класна опція короткострокових автоцивілок для авто на транзитних номерах на термін від п'ятнадцяти днів до трьох місяців. Тому ви спочатку можете оформити короткострокову, а коли вже отримаєте постійну реєстрацію, оформити річну автоцивілку. Така опція доступна зараз тільки на сайті, але згодом з'явиться можливість її оформлення і у застосунку. Також не забувайте про мій промокод R K десять, ви отримаєте десять відсотків знижки на всі автоцивілки.
Е, зв'язався я із дилером місто Хмельницький Audi, і мені назвали вартість ТО дванадцять тисяч гривень, плюс-мінус декілька гривень. Я погодився, туди входить заміна гальмівної, заміна салонного фільтру, заміна е, збирача антифрізу для заднього двигуна і повністю інспекція автомобіля, повністю технічний огляд, е, діагностика електроніки, там бла-бла-бла. Ну, тобто, чим відрізняється інспекція від ТО? Ви часто можете запитувати, бо в європейських машинах таке є. Інспекція – це огляд, а ТО – це обов'язково. Інспекції виявляється те, що потрібно зробити, а на ТО просто робиться. Тому вони якось це розділили, не знаю чому, ну хоча можна було поєднати це все в один елемент. Тепер саме цікаве, цей автомобіль, який зараз на дилері, я вже казав, він мій. І я його не планував продавати, але вчора вечором знайомий знайомого телефонує і каже, а я знаю, що в тебе є, а чи часом не продаєш? Я кажу, ну, типу, ні, але якби і продавав, то за стільки. Він каже, мені підходить. Я кажу, але є одне но. Я обов'язково виконую ТО. Хочеш ти того чи не хочеш. Добре, це тим більше йому підходить. Що я маю на увазі? Будь-який інший автомобіль, який в нас були в відео, я вже не раз це казав, ніколи не буде віддаватися замовнику в стані завтра обов'язково треба щось зробити. Ми це зробимо, вам передамо автомобіль, в якому не треба нічого робити. Ні масла міняти, ні там, я не знаю, там гальмівні колодки. Ну, тобто ТО якесь проводити, чи, не дай Боже, щось ремонтувати. Це дуже класно для замовника. Ми йдемо на такі кроки задля клієнтів, бо я вважаю, що коли ти купив машину і перший на другий день встаєш рано, записуєшся на сервіс, платиш гроші, чекаєш, ходиш, тобі роблять якесь ТО, це може викликати якусь мінімальну таку, знаєте, капельку, як то кажеться, ну, негативу до відношення до машини. Ні, класно, коли ти купив машину, обслужену, помиту, почищену і просто на ній їздиш. Отакий мій підхід. Вважаю це, я вважаю так, чи ви вважаєте це правильно, коли віддавати людині машину повністю обслужену. У нас не було випадку, щоб ми віддали машину в стані терміново треба щось зробити, все-все. У нас там от Кодіаги були відео, там Тігуани і так далі. Я, не питаючись, чи хочете ви цього, чи ні, примусово поміняв фільтра масла, та-та-та-та, а потім в коментарях на ютубі пише хтось там, я би такий фільтр не поміняв, я би поміняв інший. Друже, тобі безкоштовно, не включаючи ні в ціну, ні в що, повністю просто дають машину. Не то подобається тобі цей фільтр, просто відкрути і заміни на той, який ти хочеш. Але я вважаю, що, ясне діло, не самий дешевий, який буває в Україні фільтр, а будь-якого типового середнього бренду взяти фільтра масла, замінити, все має бути чітко. По Audi, вертаємося, питання трішки інше, тому що Нам не вдасться це зробити на півгаражних умовах, адже потрібно спеціальне обладнання, щоб прокачати антифріз, можливо, треба доляти, бачок там на антифріз запломбований пломбою і все. Но не забувайте про одне, ви ж купуєте дорогий автомобіль, і його треба обслуговувати. Дехто купує Audi e-tron за останні гроші, а потім жаліється. одинадцять тисяч гривень чи там двадцять треба на ТО і так далі. Ця машина новою коштує майже сто тисяч. Чомусь ви думаєте, що вона супер дешева машина. Вона дешева, поки нема розмитнення. Вернуть розмитнення після двадцять п'ятого року на електрику. От подивитесь ціни на ті e-tron і будете розуміти, що їх потрібно обслуговувати, щоб безпроблемно їздити. Так, а як відбувається запис на сервіс? Дуже просто. Моя рекомендація – списатися, завжди є контакти. Десь в... я списався в TELEGRAM з менеджером, надіслав документи на автомобіль, свої документи. Мені виставили орієнтовний рахунок. Ви можете з ним погодитись, можете ні. Е, можна відкоригувати, якісь роботи додати, якісь відняти, все можна консультуватися без проблем. Ми мінімальний список узгодили, сказали, окей, нам це все, ну як мінімальний, це максимальний для цього ТО. Нічого я не викидав. Все, як має Audi захотіло робити, все вони це будуть робити. Далі списалися, назначили на який день, на яку годину, приїхав за декілька хвилин, підійшов до стола, де є сервісмен, надав йому ключі, він спитався, це той-то, той-то, так, машина де, ось тут на вході припаркована, все, орієнтовно це займе там стільки-то часу, дякую. І на запитання було, чи будете тут сидіти, чи ні, тому я от вирішив трошки погуляти і е, якщо є час, завжди все можна там себе чимось зайняти, можна навіть щось перекусити. Так, каву попиваємо і машинки торгуємо. Вам вибираємо на аукціоні паралельно. Кожен день цілодобово щось торгуємо. Е, так, ну і саме цікаве, треба е, розказати, на що діє гарантія, чому треба проводити ТО і так далі. Значить, давайте так. Гарантія повністю на автомобіль надається на два роки плюс шістдесят тисяч кілометрів. Ви зобов'язані проходити логічно ТО там, кожних два роки або кожних тридцять тисяч. Тобто, умовно, два ТО або тих самих, або одне ТО. Ну, якесь одне повинно бути, щоб повністю була гарантія на автомобіль. Проходить час, у вас по машині вже три роки і пробіг, наприклад, там сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів. Якщо ви далі будете проводити ТО на офіційному дилері Audi, планові на майбутнє ТО, а не будете їх пропускати, у вас буде часткова гарантія на термін до п'яти років і на пробіг до ста шістдесяти кілометрів на електродвигуни. Включатиме воно в себе то, що ви будете платити за роботу, а матеріали переважно будуть переймати у вас або п'ятдесят на п'ятдесят, або сімдесят відсотків Audi може перейняти вартість е, матеріалів. Якщо, наприклад, візьмемо по е, двигуну, двигун умовно триста тисяч новий е, на Audi плюс робота, то умовний там сто п'ятдесят-двісті тисяч вам закриє повністю дилер Audi. Від, від від вартості двигунів. Но за однієї умови ТО не пропускаєте. Та сама історія з батарейкою. ТО будете мати, будете мати гарантію на батарею вісім років повністю. Тобто там вже не частковий ремонт, нічого. Там може бути повністю безкоштовна заміна батарейки. Якщо з двигунами це частковий ремонт, то з батарейкою повністю. Також можна придбати в автомобіль, в якого є навіть за кордоном, в якого є не два роки і шістдесят тисяч, а чотири роки і сто двадцять тисяч. Це автомобіль продається із розширеною гарантією, називається. От така гарантія також буде в Україні розширеною, а автоматично такий автомобіль буде повністю дилером підтримуватись на повну гарантію тих самих чотири роки або сто шістдесят чи там сто двадцять тисяч кілометрів. Так, все, ТО пройдено. одинадцять тисяч вісімсот гривень оплачено. Розказав вам все, що можна про гарантію, які умови, скільки там років і так далі. Зважайте на це, запам'ятайте, машина буде служити вам тоді, коли вона буде, або правильно сказати, класно буде служити тоді, безпроблемно, коли вона буде правильно обслужена і вчасно обслужена. Навіть такий нюанс, що я прострочив на цій машині тисячу кілометрів, вже може виплисти в тому, що відсоток, який буде компенсовувати Audi на Audi за ремонт двигунів, наприклад, буде вже не сто відсотків, а, наприклад, менший, можливо, там сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків і так далі. Тобто, банально просто, це не тому, що я не хотів раніше приїхати, це тому, що машина умовно з аукціону, і вона стояла на аукціоні в той період, коли треба було приїхати на Audi. Тому зважайте теж на це, не прострочуйте ТО, їздіть, обслуговуйте свої машини, щоб вони вам гарно служили. Все, всім добра, пока. Так, все, вернувся в Тернопіль і дивимося на розхід. Що ми бачимо? двадцять п'ять і дев'ять, грубо двадцять шість кіловат. Тобто я проїхав двісті сорок шість кілометрів і ще є запас ходу вісімдесят вісім. При простих розрахунках маємо грубо там триста сорок кілометрів. Тобто це за умови, що у нас в обід потеплішало, стало плюс шістнадцять, а рано було фактично нуль. І от вам ситуація на кінець жовтня. Ось такий запас ходу. Тому ті, хто каже, що там двісті п'ятдесят проїжджає, ну не знаю, як ви їздите. От я просто сьогодні показав, як проїхати двісті п'ятдесят. От зараз я ще доїду, буде двісті п'ятдесят кілометрів. Легко на одному заряді, ще за комфортом, ще є можливість по місту поїздити. Як ви їздите, я не знаю.